Вже відлітає, школа піснями знову оживає. В школі сьогодні радісне свято, і волі людна, і квітів багато.
Знань бажаємо, щоб гарний настрій не згасав. Мрії збувалися, а навчання давалося легко. Нехай навчальний рік буде наповнений незабутніми моментами, відкриттями та грандіозними успіхами.
Вже минуло літо променисте, осінь знов до школи кличе нас. Тут усе святкове і врочисте, будь щасливий і у добрий час.
Вересень, немов вчитель, двері школи відчинив, школярів дзвінком врочистим до навчання запросив.
Ми хочемо вас, вчителі, привітати, тепла й поваги від всіх побажати. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі, щоб була завжди у вас наснага творити, щоб серцю хотілося жити і любити. Хай учні вас завжди високо цінують, добробут і мир у житті хай панують.
Привіт, друзі! Ви могли мене бачити не тільки в інтернеті, а, можливо, десь в магазині або просто на вулицях Покровська, тому що вже більше двох років я знаходжусь на Покровському напрямку. Тоді він ще не називався Покровським, коли я повернулася з полону і приїхала. Ми були набагато ближче до Донецька, втім, зараз ми робимо все, щоб наступне перше вересня ви могли святкувати у вашій рідній Покровській школі. А поки що сьогодні я хочу вас привітати з першим вересня і сказати, що ваш обов'язок сумлінно навчатися, а наш обов'язок захищати ваш спокій. І ми зробимо все, щоб вас, з вас виросли дорослі, свідомі і освічені люди. Тому навчайтеся, гризіть граніт науки і обіймаю вас!